Вітаємо всіх присутніх і всіх учасників сьогоднішнього нашого футбольного свята, турніру, присвяченого Дня фізичної культури і спорту. Давайте оплесками привітаємо всіх команд, які відгукнулися і приїхали на наше свято.
Сьогодні дуже такий символічний день, адже вся Україна святкує сьогодні День фізичної культури і спорту. Всі ми є учасниками цього свята. Всі ми сьогодні в Бродах маємо можливість на такому гарному рівні відзначити це свято, своїми досягненнями, своїми перемогами потішити наших тренерів, наших батьків, які вкладають дуже багато в виховання нашої такої молодої, підростаючої молоді, дитинства нашого, юності. Нехай вам все вдається. Будьте здорові, будьте успішні. Нехай на кожному фініші буде чекати вас перемога. І, звичайно, перемога буде за Україною. Тож слава Україні!
Мені дуже приємно сьогодні завдяки Збройним силам України, завдяки Ігору Степановичу, директору спеціалізованої школи номер два, який надав нам поля і який в майбутньому, я надіюсь, буде надавав і який постійно нам надає футбольне поле. Приємно, що сьогодні вас всіх ми тут бачимо, бачимо не вперше і, надіюсь, не востаннє. Приємно, що приїхали нові команди, приїхали ті, яких ми колись не запрошували. Появляються нові хлопці, нові обличчя. Хотів би вам побажати здійснення вам всіх мрій, бажань, всі ці цілі, що ви ставите перед собою, що ви обов'язково досягали. Ну і, звичайно, перемог, перемог не тільки на футбольному полі, а й в житті. Я думаю, що сьогодні у нас переможених не буде, у нас всі будуть переможці, оскільки ми маємо вам всі нагороди, всім командам. Так що дуже приємно в черговий раз вас бачити. Дякую, що приїхали, дякую, що відкликаєтесь, дякую, що ви нас запрошуєте, нашу команду еф ка «Суходоли», також на турніри. Хотів би привітати вас з Днем спортовця, привітати не тільки дітей, не тільки тренерів, а й всіх присутніх, незалежно від віку, Бо я думаю, що ми всі молоді, не зважаючи на будь-який вік. Так що слава Україні і вперед до перемоги!
Зі своєї сторони, я хотів би подякувати в першу чергу тренерам, які організували це дійство. Не тільки тренерів Еф Ка «Суходоли», але й інших тренерів, які привезли своїх вихованців. Тож бажаю вам перемоги. Слава Україні!
Турнір присвячений до Дня фізичної культури і спорту. Організований він е, е, нашим президентом клубу е, Мар'яном Лагодою та батьками, і який долучився татом Кривіцький Сергій. В цьому турнірі приймає участь двадцять дві команди трьох вікових груп. Це дві тисячі одинадцятий дванадцятий роки, тринадцятий чотирнадцятий, п'ятнадцятий шістнадцятий роки народження. Турнір, є дуже багато нових команд, яких ми запросили. Участь будуть приймати команди Горохова, Зборова, Почаєва, Червонограда, Золочева. Звичайно, наші Еф Ка «Суходоли», які виставили своїх дві вікові групи, і самих меншеньких це третя вікова група, яких буде приймати дві команди, це п'ятнадцяті роки і шістнадцяті роки народження самих малесеньких дітей.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.